Представники поліції, прокуратури, соціальних служб та інші дотичні структури з усієї України провели спільні навчання щодо виявлення випадків торгівлі людьми, розслідування таких злочинів і надання допомоги постраждалим.
Представлені тут зараз дві форми експлуатації – це сексуальна і трудова експлуатація. Сексуальна експлуатація під виглядом борделю, де вербують дівчат і жінок і змушують їх надавати сексуальні послуги для різних клієнтів. І друга – це трудова експлуатація, це залучення людей з алкогольною, наркотичною залежністю, так само і без залежностей, залучають їх до реабілітаційного центру, там їх утримують і потім їх використовують в трудовій експлуатації. Зараз у нас представлена локація будівництва.
Такі симуляційні вправи, як на інтерактивне навчання, воно вкрай важливе, адже зазвичай ми зустрічаємо теоретичне навчання, а в нас саме акцент іде на практичну складову, на практичні кейси, на залучення всіх суб'єктів, адже зазвичай тренінги проводяться з одним, максимум з двома суб'єктами, які між собою взаємодіють. А в випадку торгівлі людьми тут у нас залучено багато служб, які би мали би між собою знатися, комунікувати і перенаправляти, надавати допомогу.
А для того, щоб все було максимально реалістично, залучили і професійних акторів. Розробили симуляційні вправи експерти програми підтримки ОБСЄ в Україні та представництва Міжнародної організації з міграції.
Занадто відповідає реальним діям. Навіть ну, прям такі ситуації, які в принципі майже кожного дня відбуваються під час розслідування цих злочинів. Це не щось нереальне, ні, геть не фантастика. Все досить так, як воно і є насправді.
За словами фахівців, кількість злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, збільшилася. Особливо часто жертвами стають переселенці, які на новому місці шукають собі заробіток і стають ціллю зловмисників.
Зачасту, згідно з інформацією соціальних служб, такі особи соромляться звертатися до правоохоронних органів, тому що вони насправді не розуміють саме, що вони втрапили в ситуацію, яка є пов'язаною з торгівлею людьми. Вони думають, що їх просто там обманули, вони думають, що це навіть не є кримінальне правопорушення, та вони звертаються до соціальних служб, а до правоохоронних органів часто не звертаються і дізнаються про таку можливість, лише звернувшись до спеціального якогось соціального органу.
Вперше схожий симуляційний тренінг провели у 2016 році у Італії. Тоді серед учасників були експерти з понад 30 країн. Через кілька років до цих навчань доєдналась і Україна, вперше об'єднавши фахівців з 10 областей країни.
Але в той же час приїжджають співробітники з центральних органів влади для того, щоб була взаємодія не тільки горизонтальна, а й вертикальна. Для того ми вважаємо, що є відправною точкою розуміння і аналіз, і діагностика місцевих органів та як вони впроваджують свою діяльність для того, щоб далі можна було це впроваджувати в законопроекти, програми розбудовувати, так як вже є затверджена державна програма з протидії торгівлі людьми.
Надалі організатори планують долучити до тренінгів прикордонників та інші служби, що можуть допомогти боротися з торгівлею людьми. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.